Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про вигоду від використання Aleo на підприємствах і довгострокову прибутковість інвестицій. Підприємства повинні враховувати перспективні переваги від використання Aleo, такі як підвищення продуктивності, зміцнення безпеки і можливості для потенційних інновацій, враховуючи початкові і поточні витрати. Доступність і навчання користувачів. Навчання працівників, успішна інтеграція Aleo передбачає впевненість, що працівники розуміють, як користуватися платформою. Інтуїтивний інтерфейс. Складність основної технології блокчейну повинна бути абстрагована для того, щоб кінцеві користувачі могли взаємодіяти з системою, не потребуючи глибоких технічних знань. Технічна підтримка і екосистема спільноти. Підтримка розробників і спільноти, міцна розробницька спільнота і доступна технічна підтримка є важливим для усунення неполадок і постійного вдосконалення реалізації блокчейну. Партнерство екосистеми. Співпраця з іншими компаніями і постачальниками послуг в екосистемі Aleo може забезпечити додаткові ресурси і експертизу. Пілотне тестування і інкрементальна інтеграція. Початок з малих. Перед повномасштабним впровадженням пілотне тестування з меншим контрольованим проєктом може допомогти підприємству зрозуміти можливості і обмеження Aleo на практиці. І вже потім йде поступове розширення. На основі результатів пілотного тестування бізнес може поетапно інтегрувати Aleo у своїй діяльності, збільшуючи використання технологій по мірі зростання впевненості та експертизи. Захист від майбутніх змін і інновацій. Відстеження розвитку, сфера блокчейну швидко розвивається, підприємства повинні бути в курсі нових розробок в Aleo та широкому світі блокчейну для використання нових можливостей і збереження конкурентної спроможності, створення для інновацій, а, створення для інновацій. Використання передових функцій Aleo, таких як його можливості збереження конфіденційності, може відкрити нові можливості для інновацій у продуктах і послугах. Як саме для нас цікаво, поговоримо про Україну і Aleo. Бізнес в Україні може взаємодіяти з технологією блокчейн, зокрема з платформою Aleo, у різних сферах та напрямках. Ось кілька аспектів, які можуть бути важливими для підприємств в Україні, які розглядають використання технології блокчейн і, зокрема, Aleo. Фінанси і банківська сфера. Криптовалюти і платежі. Використання блокчейн може спростити та забезпечити безпеку валютних операцій та міжнародних платежів. Децентралізовані фінанси. В сфері фінансів блокчейн може використовуватися для розробки і впровадження децентралізованих фінансів, продуктів та послуг. Споживчі товари та споживча ланка. Слідкуючи за походженням продуктом, з використанням блокчейну можна створити систему для відстеження ланцюга постачання, щоб забезпечити якість і етичність продуктів. Лояльність і маркетинг. Система винагородження на основі токенів може бути використані для розвитку програм лояльності і маркетингових кампаній. Здоров'я і медицина, обмін медичною інформацією, блокчейн може забезпечити безпеку і прозорість при обміні медичної інформації. Відстеження ліків і вакцинації, використання технологій блокчейн може полегшити відстеження походження та розподілу ліків і вакцин.
Торгівля та логістика, спрощення документообігу, розробка смарт-контрактів, ефективність бізнес-угод. І важливо враховувати, що успішне впровадження технології блокчейн вимагає ретельного аналізу конкретних потреб підприємства і врахування регулятора середовища, також з урахуванням певних особливостей вказаного профілю. Будь ласка, уточніть конкретні аспекти, які вас могли б цікавити. І як висновок, інтеграція Aleo в операційні процеси бізнесу відкриває перспективні можливості для підприємств, які прагнуть використовувати переваги технології блокчейну, особливо з точки зору конфіденційності і ефективності. Однак ця інтеграція вимагає ретельного планування і врахування різних технічних, оперативних і стратегічних чинників. За умов врахування цих аспектів підприємства можуть ефективно впроваджувати Aleo для поліпшення своїх операцій, сприяти інноваціям і отримувати конкурентну перевагу в стрімко змінюючому цифровому ландшафті. Отже, як я вважаю, Aleo має місце бути у бізнесі, у підприємствах, воно може допомогти у багатьох сферах. Це я навів там тільки такі найпростіші методи про фінанси, про здоров'я і медицину, але все ж таки я гадаю, що вона може, Aleo може бути корисним багато у яких сферах. Так що будемо, будемо наблюдати за процесом розвитку і побачимо, куди це прийде. Дякую всім за увагу, гарного вам дня!